Усіх вітаю на каналі Казки для малечі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Казка Кукурудзянка. Жила собі в одному льосі кукурудзянка. Увесь час маля мріяло: ах, незабаром я піду звідси, мене посадять у землю, я проросту, стану високою стеблиною, викину листя та грітимуся у променях ласкавого сонечка. Якось уранці прийшла до льоху кухарка та пересипала зерна кукурудзи до великої миски. Кукурудзянка подумала, що нарешті настала довгоочікувана свобода, але не так сталося, як гадалося. Усі кукурудзянки опинилися в розжареному казані. Маленькі кукурудзянки швиденько підсмажувалися та лопалися. Наша зернинка теж почала підрум'янюватися, і їй стало моторошно. Ще трохи і зовсім підсмажуся. Треба якось вибиратися звідси. Смілива кукурудзянка, зібравшись із силами, відштовхнулася від залізної стінки та вистрибнула з розпеченого казана прямісінько на дерев'яну підлогу. Ледве вона перевела дух, як почула, що хтось женеться за нею. Це був жевріючий вуглик із пічки. «Агов, кукурудзянко, куди ти прямуєш?» Мені дивом вдалося вибратися з розжареного казана. Тепер іду туди, де безкрайні лани, свіже повітря та тепле сонечко. Чи не візьмеш мене із собою? Запитав у неї вуглик. Якщо я залишусь тут ще трохи, то зовсім згорю та перетворюся на попіл. Звісно, ходімо, погодилась кукурудзянка. З радощів вуглик аж підстрибнув. Узявшись за руки, друзі подалися якнайдалі від цієї господи. На лісовій стежині побачила мандрівників соломинка та спитала: «Хто ви такі і куди прямуєте?» «Ми шукаємо гарне місце, де можна жити», – відповів вуглик. «Візьміть мене із собою», – почала благати соломинка, «а то наступить на мене величезний черевик, і розлечуся я на шматочки». «Ходімо, звісно, утрьох веселіше», – одностайно погодилися вуглик і кукурудзянка. Так і помандрували вони втрьох далі. Йшли вони, йшли, аж поки дісталися струмка та зупинилися. Струмок дзюрчав, а вода в ньому блищала на сонці, як діаманти.
Як ми переправимося через струмок? Запитала соломинка. Можна піти вздовж берега, можливо, знайдемо місток, запропонував вуглик. Ні, заперечила кукурудзянка, не треба нам шукати місток, ми можемо перейти і так. Соломинко, ти будеш містком, перекинешся з одного берега на інший, а ми з вугликом по тобі перейдемо на той берег, потім і тебе перетягнемо туди. Соломинка погодилася і стала містком. Швидко кукурудзянка по ній перекотилася на інший берег. Вуглик же в роздумах стояв на цьому березі та не переходив. Що, злякався? Почала сміятися над вугликом кукурудзянка. Виявляється, ти страхополох, а я й не думала, кого взяла собі в супутники. Глузування кукурудзянки так подіяли на вуглика, що він яскраво спалахнув від образи та ступив на соломинку. Ні, кукурудзянко, я не боягуз, сказав він, крокуючи по соломинці, та ще більше розпалюючись від швидкого руху. Але щойно розжарений вуглик дістався середини соломинки, як вона раптом спалахнула та перегоріла, а бідний вуглик опинився у воді, зашипів та щез під водою. Налякана кукурудзянка почала плакати та докоряти собі. Яка ж я нерозумна, зовсім не подумала про те, що обраний мною шлях небезпечний для моїх друзів. І ось тепер я сама, а їх немає. Їй уже не хотілося йти далі. Вона залишилася на березі струмка та почала закопуватися у землю. Навесні на тому місці, де закопалася кукурудзянка, пробилася крізь землю довга стеблина. Вона швидко росла, ставала все вищою та почала випускати довге листя. Коли ж кукурудза стала високою, вона зав'язала кілька качанів. Качани обросли величезною кількістю зернин, зернини налилися соком, ось качани дозріли, і кожна зернинка, плід кукурудзянки, яка втекла з розпеченого казана, постійно добром згадувала загиблих друзів. Минуло багато років, і обидва береги струмка перетворилися на кукурудзяне поле. Але ніколи жодна зернинка кукурудзи не забувала про соломинку та вуглика. Дякую, що дослухали казочку до кінця. Пишіть в коментарях, які ще хочете послухати казки.